Шахраї вкрали понад 6 мільйонів гривень із рахунку в Монобанк. Жертвою стала відома блогерка-мільйонниця Ксюша Манекен. Аферисти заволоділи її акаунтом через підробний чат-бот в Телеграмі і миттєво перевели гроші на рахунки ФОПів. Журналісти OBOZ поспілкувалися з частиною підприємців. Деякі навіть не знали, що їх використали. Як працювала шахрайська схема, що кажуть в банку і чи вдалося блогерці повернути кошти, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Блогерка Ксюша Манекен втратила 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Вона потрапила на гачок шахраїв, які видали себе за працівників Монобанку. Жінка вирішила зняти гроші зі свого рахунку, а щоб зв'язатися із менеджером, використала Телеграм. Знайшла там нібито офіційний чат-бот і натиснула кнопку «Старт». Блогерці зателефонував менеджер, який запевнив, що в застосунку стався технічний збій. Він порадив їй перевстановити додаток. Після цього аферисти надіслали Манекен сповіщення. Вона його підтвердила і таким чином дала доступ до свого акаунту. Уже за кілька хвилин з рахунку почали зникати гроші.
Я видаляю додаток, і у цей момент з мого ФОПу, з бренду Бода, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні.
Журналісти OBOZ.UA поспілкувалися з ФОПами, на рахунки яких виводилися кошти. У розмові з моїми колегами частина підприємців зізналася, що навіть не підозрювала, що їхні реквізити використали. Інші ж сказали, що свідомо продавали доступ до своїх рахунків. Першому журналісти зателефонували Олександру Балану. Чоловік розповів, що натрапив у телеграмі на оголошення, де купували банківські картки та дані. Він за кілька хвилин створив ФОП, передав реквізити покупцям і отримав за це 5 тисяч гривень. Саме через його рахунок махінатори вивели понад 700 тисяч гривень. Наступним співрозмовником, на рахунок якого також надходили кошти, став Ігор Трошин. Він був здивований і запевняв, що не знає про шахрайські транзакції. Проте саме через його ФОП, за словами блогерки, було проведено кілька великих переказів. Ще один посередник Ярослав Данченко під час розмови наполягав, що жодних грошей не отримував і що його ФОП під контролем. Проте за випискою з банку на його рахунок зайшло 46 тисяч гривень. У втраті коштів блогерка звинуватила Монобанк. За її словами, установа мала би помітити активне списання коштів та перевірити легальність переказів. На закиди блогерки відреагував співзасновник Монобанку Олег Гороховський. Він сказав, що банк не винен і не зміг би врятувати гроші, адже транзакції відбувалися зі справжніми реквізитами реальних ФОПів. Крім того, Манекен висловилася про офісників, які пограбували її від імені банку.
Всі, хто спілкується з цими людьми, які працюють в цих офісах, ви це толеруєте, ви не поважаєте себе. І коли ви радієте їх покупкам, їх новим машинам, квартирам, букетам чи якимось прикрасам, ви повинні знати, що це купується за гроші людей в Україні, які працюють чесно, які працюють, а не просто крадуть у когось.
А що думаєте ви про цю історію? Чи стикалися взагалі колись з подібними схемами? Як, на вашу думку, можна захиститися від аферистів? Діліться досвідом у коментарях, щоб попередити одне одного. Новим очільником Одеси став бригадний генерал Служби безпеки. Мова про Сергія Лисака, який раніше очолював Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. Відповідне рішення ухвалив президент України. Що відомо про Лисака та коли він приступає до виконання обов'язків, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Володимир Зеленський призначив очільником Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака, який до цього керував Дніпропетровщиною. Новопризначений голова вже підтвердив, що завершує роботу на попередній посаді. Подякував команді та мешканцям регіону. Про це Лисак написав у своїх соцмережах. Що ж відомо про Сергія Лисака? Він родом з Одеси. З перших днів війни став на захист України. У період з 2014 по 2015 роки брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. Координував безпекові заходи, протидіяв диверсійним групам і ворожим розвідкам. Після короткої перерви у 2017 році Лисак знову повернувся на фронт. Тоді відповідав за захист критичної інфраструктури на Донеччині. Після повернення в тил почав працювати в Службі безпеки України. Служив в Одесі, Вінниці, Ужгороді, Житомирі та Дніпрі. Обіймав як оперативні, так і керівні посади. Зокрема, Лисак очолював СБУ на Житомирщині та Дніпропетровщині в період з 2020 по 2023 роки. За заслуги перед державою в 2022 році Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала Служби безпеки України, а невдовзі призначив очільником Дніпропетровської ОВА. У зв'язку з переходом Лисака на нову посаду Дніпропетровщину тимчасово очолить його заступник Владислав Гайваненко, екс-очільник Київського районного відділу поліції в Одесі. Нагадаю, призначення Лисака відбулося менш як за добу після того, як одеського міського голову Геннадія Труханова президент Зеленський позбавив українського громадянства. А що ви думаєте про призначення Сергія Лисака головою Одеської МВА та загалом про його персону? Про це напишіть в коментарях.
Злив позиції росіян у Донецьку. Місцевий фрік-блогер Кіріл Сіріус спалив розташування техніки окупантів. В результаті по ній відпрацювали дрони.
Этот гипермаркет, потому что пользуется
Тепер росіяни погрожують Сіріусу розправою, а українці дякують за допомогу силам оборони. Як саме Сіріус став навідником і що взагалі відомо про горе блогера, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. В окупованому Донецьку гучний скандал. Знайомтесь, місцевий тіктокер Кіріл Сіріус. Саме він викрив позиції російських військових біля гіпермаркету «Сігма», який окупанти свого часу віджали й перейменували. Раніше на цьому ж місці був Ашан. За кілька днів до прильоту Сіріус знімав відео на стоянці супермаркету. У кадр потрапила російська військова техніка, яка була припаркована неподалік. Це могла бути так звана ПВО, проаналізував український журналіст Денис Казанський. Саме по ній і вдарили.
этот гипермаркет, потому что пользуется спросом, видите, машин большое количество, а вот аптеки пока.
Після прильоту вогонь перекинувся на Ашан, який вщент вигорів. Сталося все пізно ввечері 11 жовтня. Спочатку в окупованому Донецьку пролунали вибухи. Місцеві почали ділитися відео та фото з місця прильоту в соцмережах. На опублікованих кадрах видно, як горів гіпермаркет «Сігма», на території якого була розташована російська військова техніка. Також, як стверджували місцеві, під час удару було чутно детонацію. Ймовірно, неподалік був розташований і склад боєприпасів. Також один з очевидців розповів, що бачив 4 дрони над містом і чув повторні вибухи після першого удару. За злив координатів росіяни почали цькувати блогера і навіть планували розправу. В місцевих телеграм-пабліках Сіріуса просто розносять. Називають ідіотом, зрадником і пособником ворога, а також закликають притягнути його до відповідальності. Але найцікавіше, що серед тих, хто йому погрожує, опинився такий же фрік, як і сам тіктокер. Британський пропагандист Грем Філіпс, який теж живе у Донецьку. Він пообіцяв особисто покарати Кіріла Сіріуса. Українці ж дякують Сіріусу за викриття позицій російської техніки. В мережі «Інстаграм» користувачі пишуть блогеру спасибі. Дехто навіть жартує, що переказав гроші за виконану роботу. Чим ще прославився навідник Кіріл Сіріус?
Насправді він чи не найяскравіший представник блогерської спільноти окупованого Донецька. Чоловік знімає огляди квартир і будинків, які продають або здають в оренду у тимчасово окупованих містах Донецької області. Сіріус рекламує кафе, магазини, клуби, бари, різні сервіси і навіть вуличну їжу.
Вот тесто. Вот эту вот сочность ты ни с чем не перепутаешь. Ты можешь поехать во Францию попробовать круассан. Ты можешь поехать в Англию и попробовать там ростбиф. А в Раздольном это чебуреки. Да.
Його контент – чиста недолугість. Одне з найкурйозніших відео – спроба продати долар у рамці з цитатою президента-втікача Віктора Януковича. А ще була реклама з танцями Діда Мороза і Снігурки прямо на площі в Донецьку. Словом, все, що він робить, виглядає безглуздо. А що ви думаєте про цю історію? На вашу думку, Сіріус випадково злив координати чи робив це свідомо? І яка тепер на нього за це доля чекає? Напишіть про це в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.